Продається одноповерховий будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Він знаходиться у Шепетівському районі Хмельницької області. Будинок розташований за адресою вулиця Хмельницька, шість. Ззовні стіни основної споруди обшиті сайдингом, а дах покритий шифером. Цей затишний дім має три кімнати, кухню та веранду. Всі приміщення мають непоганий ремонт. Стіни, стеля та дерев'яна підлога у хорошому стані. Новим власникам залишаються всі наявні меблі. Опалення кімнат відбувається за допомогою твердого палива. В будинок проведена електрика. На жаль, інформація про наявність газу в оголошенні не вказана. Перед будинком можна побачити велике подвір'я з достатнім простором для відпочинку та господарських робіт. Також тут є земельна ділянка у шістдесят соток, колодязь та власний сад. Вартість будинку становить шість тисяч євро, є можливість торгу. Цей дім підійде людям, які мріють про власний куточок у сільській місцевості для дачі або для постійного проживання. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.